вісімнадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто другого року народився Микола Куліш, драматург, чия доля стала одним із найтрагічніших і водночас найпромовистіших символів українського двадцятого століття. Його життя і творчість припали на час національного і культурного відродження України, а згодом – нищівного удару тоталітарної системи. Куліш був не лише свідком епохи, він став її голосом і болючим дзеркалом. Виходець із бідної селянської родини з Херсонщини, він пройшов шлях від учителя і учасника Першої світової війни до одного з провідних інтелектуалів української культури тисяча дев'ятсот двадцятих років. Після революції активно долучився до процесів українізації, працював в освітніх і культурних установах, писав п'єси, що ламали звичні театральні форми і говорили про людину в епоху радикальних зламів. Його драматургія була незручною, бо ставила запитання, на які влада не хотіла відповідати. Творчий розквіт Куліша пов'язаний зі співпрацею з Лесем Курбасом і театром «Березіль». Саме тут його тексти набували вибухової сили, поєднуючи гротеск, трагедію, іронію та глибокий психологізм. Народний Малахій став гіркою притчею про фанатичну віру в переробку людини. Мина Мазайло нищівно висміював зросійщення і страх бути українцем, а патетична соната перетворила революцію на внутрішню драму народу. Те, що робило Куліша великим митцем, водночас робило його небезпечним для радянської системи. Він писав українською як мовою свободи, а не дозволеною формальністю. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років критику замінили обвинувачення, а мистецтво – підозра. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Миколу Куліша заарештували, звинувативши в націоналізмі та контрреволюційній діяльності, й відправили до Соловецького табору. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року його вивезли до урочища Сандармох у Карелії, де разом з сотнями українських митців, учених і священників розстріляли. Так радянська влада намагалася знищити покоління, яке згодом назвуть розстріляним відродженням. Проте пам'ять виявилася сильнішою за кулі. Сьогодні Микола Куліш повертається до нас не лише як класик театру, а як символ культурного спротиву і свободи думки. Його тексти звучать разюче сучасно, бо говорять про страх утратити себе, тиск системи і відповідальність вибору. Читаючи Куліша нині, ми відновлюємо не лише історичну справедливість, а й зв'язок з тими, хто заплатив життям за право бути українськими і вільними.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.